Усіх вітаю на своєму каналі, мене звати Арсеній. Сьогодні неділя, 26 жовтня. На каналі десь місяць майже не було відео, але вирішив, що потрібно все-таки зняти відео, тому що давно не знімав. Ось нарешті з'явилася ця можливість, настали канікули осінні. Ось, але перевели годинник. Вже, бачите, в принципі, вже темніє. На годиннику тільки 16:39. Тобто перевели по старому, тобто по літньому часу зараз лише мало бути 17:40 десь, а вже 16:40. Ну, що я можу вам зняти, сказати? Ну, місяць не було, це перше відео в жовтні за 26 днів. Ну, тут буквально тиждень до листопада залишився і все. Ну, що вам скажу? Ну, бачите, листя падає, упало в основному вже. Бачите, у нас такі дощі, в принципі, в жовтні були. Це зараз сьогодні такий сонячний гарний день був. Ось. О. Кури деякі перелиняли, а ще деякі линяють. Наприклад, як ця курка. Та й таке, друзі. Ну, я вам що скажу, що за цей місяць змінилося. Так, є зміни. Втратив дві курки. Дві курки за цей місяць, і причому на наступний день. Не стало їх, це було 18-19 жовтня минулі вихідні. Їх не стало. Ну, вони вже старі були, 7 років, і тому, в принципі, тут, в принципі, вже старість, і тому, ну, таке. Тобто на дві курки менше, і виходить, весною потрібно купувати нових, заводити дві, а точніше три, не знаю навіть. Тому що весною ще одна курка, якій було 7 років, теж не стало. Мало бути 7 років, тут якраз у березні. В березні не стало, і в червні мало бути ще 7 років, ось тому так. Залишилась одна курка, якій 7 років, інші молодші, звичайно, набагато. Ось так, такі старожили. Тому ось так, такі зміни. Так, в принципі, все добре, нормально. Погода, звичайно, скакає. Так, такі перепади температури, звичайно, жахливі. То тепло, то холодно, то така погода, то інша. Ну, ось так, такі катаклізми, так, аномалія така якась. Ось, тому таке.
Ось я не думав, що я не буду аж місяць знімати відео майже. 27 днів останнє відео тому виходило 27 днів тому. Ось. Так багато, але люди все-таки підписуються. Ось мене здивувало, що в принципі, ну, деякі, да, відписуються, але в основному, коли я знімав останній момент відео в кінці вересня, було 5140 підписників. Я навіть на аккаунт просто не заходив. Тобто я з аккаунту був просто нічого не знімаючи просто. Ну, 5 днів 15 на цьому аккаунті навіть не було, на цьому ДМД канал взагалі. Тому, ну, і дивлюсь, в студію заходжу, 5147. Тобто підписуються люди завдяки минулим відео, минулорічним по 2-3 роки тому. Люди все-таки підписуються, бо бачать мої відео в рекомендації, ставлять вподобайки, тому ось так. Переглядів 6000, це дуже добре. Це буквально не на шорцах, а такі відео, якщо загально брати, і це дуже добре. Я не знімав нічого, і 6000 це дуже добре, що взагалі щось якісь набираються перегляди. Підписників плюс 8, годин перегляду 93, це дуже добре. Я вважаю, бо шортів я не знімав, це тобто з цих відео виходить, і це дуже добре. Ну, я буду, звичайно, старатися і знову шорти знімати на канікулах. Постараюсь, і завтра також. Я думаю, в мене буде більше часу вже. Я не знаю, другій четверті теж думаю, можливо, якось зробити так, щоб в мене дуже навантажений, напружений цей жовтень був, багато всяких олімпіад і все такого всього-всього. Ну, все пережив, все добре, тому все. Буквально вже можна, в принципі, розслабитися майже, і все. Але постараюсь, звичайно, в листопаді і другій четверті вже старатися повертатись, повернусь, старатись, щоб повернутись в свій звичайний графік по одному відео в день, кожного дня хоча б. Бачите, як я обіцяв, то я ще буду знімати десь, чи там, коли я там, ой, ну і сказав, типу, що відео, ой, тобто я зніму там після наступний день чи через день від цього, ага, пройшло 26 днів. Тому ось так. Я вам дуже перепрошую за це, за мою відсутність. Я, звичайно, не хотів, так що вийшло, але дуже, тобто, ось, розумієте, навчання, навчання і навчання.
Листя багато, потрібно поприбирати. Ось цю троянду я ось що, пам'ятаєте, знімав відео, хтось її щось зробив, що вона взагалі вже, бачите, все марно було. Вже все, бачите. На жаль, на жаль. Скоро на зиму треба буде їх обрізати, десь я роблю це в половині листопада. Ще не час. Листя якось дуже рано опало з груш. Ну, ще до половини листопада трималося, а вже буквально тільки на виноградові. На виноград найпізніше випускає листя якось, чи горіх, ну не знаю. Ну, але виноград ще тримається на ньому листя. Обірвали все, що могли, закрили компоти. Ось така консервація. Бачите, нема просто все вже все. Без листя дерева. Ось тут ось така будка для котиків, для кошенят. Ну, як кошенят уже. Їм уже скільки буде в листопаді, їм скільки півроку. Боже, півроку, я в шоці. Начебто вчора народилися, вже півроку пройшло, як вже. Це просто жах, як швидко час летить, я вам скажу. Так, кури, я не розумію. Звикайте до нового часу. Що вони думають, <laughs> що вже злягайте спати? Вже темніє. Ну, сьогодні дуже тепленький, такий комфортний день. Бабине літо ще передають. Ось, а це такі дощі йшли, я вам скажу. Погода різна була за цей місяць. Тому ось так якось, друзі. Ну, я з вами буду прощатися до завтра. Сподіваюсь, не знаю, не буде, що знову пройде місяць, через місяць знову зніму відео, такого, я сподіваюсь, не буде. Завтра чи післязавтра вже буду вже повертатись потихеньку в свій звичний режим, як це було влітку і минулих років. Не знаю, такого не пам'ятаю, щоб місяць прям не було відео. Це щось нове для мене. <laughs> Я такого навіть не пам'ятаю. Просто 6-7 клас була друга зміна, можливо, вранці я знімав просто, це перша зміна. Але все одно часу мало було, обмаль. Ну і таке, друзі. Тому усім гарного дня. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал. До нових зустрічей, усім па-па-па-па.